Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Сьогодні традиційно о п'ятнадцятій нуль нуль на площі Перемоги біля пам'ятного хреста відбувся молебень. Вірянам та священнослужителям не завадив дощ, який не вщухав ні на мить. Богослужіння почалося розповіддю про те, що праведний народ не завжди слухав свого тиранічного господаря і вчиняв згідно законам Божим. Ця промова доводить нікчемність росіян, які слідують за своїм диктатором.
Коли єгипетський фараон віддав наказ, це книга «Вихід», перший розділ, двом єврейським бабкам-повитухам вбивати єврейських хлопчиків, щоб не примножувалась кількість євреїв, а дівчинок лишати в живих, то ці дві жінки, вони не послухалися цього припису фараону. Він був легітимним очільником, да, він був законною владою, але його наказ був безбожним, і вони його не послухались.
Священнослужителі різних конфесій у спільній молитві попросили милості Божої та його допомоги.
Дозволь всім жителям землі пізнати Твоє милосердя, щоб і у Тобі, Боже, в Трійці Єдиний, вони завжди знаходили джерело надії.
В молитві лунали і прохання про силу та наснагу для нашого народу, аби ми гідно вистояли у боротьбі.
Почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український.
З вірою у серці віруючі звернулися до Бога та попросили відплати нашим ворогам та милості для нашої нації.
Разом з пророком Єремією благаєм Тебе, заплати їм, о Господи, згідно з чином їхніх рук. Господи Боже наш, Ти єдиний твориш чудеса, просимо, вислухай і помилуй нас, бо вороги наші прийшли війною проти нас і проти нашого краю та нищать наші домівки.
Ольга Григорівна вже довгий час відвідує церкву Завіт та не пропускає жодного молебеня. Жінка переконана, що перемога України важлива не тільки для нас, а й для Всевишнього.
Молитися треба зараз, каятися і молитися. Дуже, дуже треба до цього відноситись серйозно, щоб ми побистріше вийшли з цього, від цього окупанта, щоб швидше прийшла перемога.
Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.